Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 14 глава, з 15 по 26 вірш. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає на свої кроки. Мудрий боїться зла й ухиляється від нього, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людину з підступними намірами ненавидять. Нерозсудливі успадковують безумство, а розважливі увінчаються знанням. Лихі люди, врешті-решт, схиляються перед порядними, і нечестиві біля дверей праведних. Буває, що убогого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чимало друзів. Проте, хто зневажає свого ближнього, той грішить, а хто виявляє милосердя до вбогих, щасливий. Хіба ж не помиляються ті, котрі вигадують зло? Проте милість і вірність з тими, хто дбає про добро. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Вінець мудрих – їхнє багатство, а безумство нерозважливих примножується безглуздя. Вірний свідок рятує життя, а оманливий дихає зрадою. У Господньому страсі непохитна надія. Він є притулком для своїх дітей. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.